Проба.
Тест, тест, проба, проба.
Проба мікрофону. <laughs> Окей. Я, Стожари готові.
Там, де зустрів тебе.
Сьогодні з нами митець Катерина Івоніна, і є в мене велика честь сьогодні нарешті брати інтерв'ю. Попередній раз ми, коли намагалися взяти, у нас не працював мікрофон.
Це була така історія цікава.
Це була дуже непрофесійна історія, але а, сьогодні ми маємо нагоду. І я знаю, що точно мікрофон працює, і ви на каналі Стожари, і ми дуже захоплені цією картиною, яка називається Spring Spray. Катя, розкажіть, будь ласка, нам а, Spring Spray. А, дуже крута назва. І це вона відображає те, що я бачу? Чи що?
А що ти бачиш тут?
А, я насправді, на неї треба дивитися далі, здалека. І мені відображається автомобіль і а, віддзеркалення асфальту. Я не знаю чому. Це вірно так було чи ні?
А, ну, взагалі абстракція. Ти можеш бачити щось своє, і це абсолютно нормально.
Угу.
Тому що і, і вона працює як, щоб пробудити твоє
Абстрактне мислення.
мислення, так? Ця історія взагалі почалася, коли в нас, е, пам'ятаєш цей період, коли почався ковід?
Так.
І всіх нас замкнули у наших квартирах, і ти взагалі не мог нікуди піти. Це було жахливо, і всі боялись один одного. Але в мене була така можливість, тому що я жила поряд з моєю майстернею. І я так а, втишки, щоб ніхто не бачив, я так... Я ходила кожен день до майстерні, а це якраз була весна. І це ж було швидко, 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 швидко. І якраз ось ця картина про цей період, коли ти біжиш і не можеш зупинитись і насолоджуватись тим, що змінюється природа навколо тебе.
А мені відомо, що ти останнім часом працювала у Києві, а, і в тебе були, бували виставки а, в Європі. Сьогодні ти знаходишся у Атланті. Ми в чудовому а, арт-шоу на Бакоті. І а, скажи мені, з двадцять четвертого лютого, як повпливали на тебе події, які відбулися, і, зокрема на твою творчість?
О, це дуже таке непросте питання, тому що, мабуть, я точно не зможу на нього відповісти. А, це був шок. І я, мабуть, досі в цьому шоці знаходжусь, і дуже важко працювати. Хтось з митців може якось а, а, трансформувати, щось робити. В мене як ступор. Я почала працювати зараз над якимись проектами на майбутнє, але це стосується і України. Така є ідея, але ще не сформована. Це на майбутнє. Це мене якось надихнуло і, мабуть, я зрушу таки з міста. Але я намагалась тут якось працювати, щось маленьке робити для наших фандрейзерів.
А, для того, щоб допомогти Україні. Більшість я продавала те, що мені переслали сюди мої друзі з України, тому що я майже всі картини залишила там. А, я в волонтерській команді тут.
Ми знаходимося біля наступного твого творіння, біля наступної картини. Е, е, скажи нам, е, перш ніж ми перейдемо до неї, з- е, зокрема, скажи нам про себе. Е, Я, наскільки знаю, ти жила в Білорусі, так?
Я народилася в Білорусі і жила п'ятнадцять років.
Ти, ти народилась? Так.
А в п'ятнадцять років я приїхала до Харкова і прожила там тридцять років до переїзду в Америку.
Угу. Вау.
Але іноді я жила в Києві деякий час, я працювала в інших містах України, а перед Америкою переїхала до Ірпіня.
Скажи мені, як митець е, і людина, яка відчуває е, більше, ніж е, насправді звичайні люди. Я вважаю митців просто е, особливими людьми, з особливими почуттями. І як ці події зараз вони е, від- відбуваються на твоїй е, творчості?
А, я, чесно кажучи, я майже нічого нового не створювала в цей час, тому що це дуже важко. У мене було одне бажання взяти, ну, найвеличий холст, а, взяти огромезні там якісь а, ємкості з фарбою і, і просто отак от пуляти фарбою цей холст. Тому що емоції зашкалювали, ти не можеш зосередитись на чомусь там маленькому. І я робила просто деякі повтори старих робіт, щоб якось себе підтримувати.
Розкажи нам, як ти творила е, картину, яку ми зараз перед собою бачимо.
Це цікава історія. Ну, взагалі, якщо коротко, це про момент. Момент, який а, може прийти дуже швидко, коли ти його не очікуєш навіть, і змінити повністю твоє життя, перегорнути зверх до гори. Так, так.
Він дійсно називається November Flash. Е, де такий чудовий November знаходиться?
О, це було в Харкові, я жила, якраз повернулася з Києва, і мені треба було щось зробити для виставки. І я ніяк не могла себе а, поставити за мольберт. І моя подруга сказала: знайди щось красиве, мабуть, навколо тебе, щоб якось <laughs> <laughs> рушитись вперед. Я почала робити цю картину. І один день, мабуть, це як третій день, я бачу сонце.
А, ну,
Це було хвилин п'ять, але це реально змінило всю композицію.
в листопаді. В листопаді сонце.
Так. І це було як ковток свіжого повітря.
А, я знаю.
Я так, о!
Я знаю.
Я знаходилась на вісімнадцятому поверсі.
Клас.
І біля мене є таке озеро, було озеро.
Я знаю.
Туди, до речі, прилетіла ракета нещодавно. Але це було таке, і це все змінило о, моє уявлення і мою працю. В житті бувають такі періоди, так, ми не відчуваємо себе там якимись впевненими, чи в нас якісь труднощі бувають, буває дуже важко, як зараз, наприклад, а те, але щось таке маленьке, або хтось такий приходить до тебе і міняє все з ног до гори, ось так.
Поділися з нами про своє волонтерство.
О, а що, що ж, ти ж нами все одно, ви ж наша команда теж, ви ж все знімаєте і все знаєте про цю працю. Це дуже класна, сильна, потужна і дружня команда. І це волонтерство просто допомагає рухатись, допомагає жити і допомагає а, розуміти, що твоя праця там, десь, дуже далеко, дає надію і допомагає, і прискорює нашу перемогу.
Дякую, дякую.
Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила в долину.
Ми знаходимося на Ukrainian Art Collection, і з нами сьогодні Даша, яка репрезентує... Розкажи нам про World Missus World America. Це дуже е, фешенабельно, що сьогодні з нами знаходиться така особистість.
Так, до...
І е, розкажи нам про себе, що ти тут робиш сьогодні і як ти себе почуваєш.
Вітаю всіх телеглядачів е, телеканалу «Стожари». Так, мене звати Дарина. І я минулого року літом е, виграла дуже почесний міжнародний титул, який називається Miss World America дві тисячі двадцять два. Це міжнародний конкурс краси, в якому приймало участь вісімдесят шість дівчат з усього світу, е, також п'ять українок. Е, Я представляла американський штат, тобто можете собі уявити, що я новий емігрант, тому що я живу в Америці шість років. Так, презентуючи штат Джорджія, тобто я представляла американський штат, і я взяла одну з найголовніших корон. Мені здається, що це дуже Почесно не лише як для мене, як для особистості, як для мене, як для особливого росту, а і для моєї країни. Я пишаюся цим титулом, і я пишаюся, що я українка, представляла американський штат.
Damn, я скажу вам, несумнінно, вона виглядає так, що вона дійсно репрезентує такий хороший штат і таку хорошу національність, як українка. А ти виглядаєш, наче ти га- маєш гарний голос. Ти співаєш чи як?
А, майже близько. Я з тобою колега, тому що в Україні одне з моїх, скажімо, напрямків, я пропрацювала дуже багато років в сфері радіо і телебачення. Але більше я можу сказати, що я радіоведуча, і я обожнюю цю сферу, тому що радіо – це певна магія, коли ти лише завдяки своїм голосом, тобто люди тебе не бачать,
А даремно. Я думаю, радіо це зовсім не щось вони радіо втрачає.
люди <laughs> Повір, що ні, це така, знаєш, місце політ фантазії, тому що люди тебе не бачать, але вони тебе чують, вони відчувають твою енергію.
Але
А, до речі, в Україні я працювала в Чернівцях під псевдонімом Даша Дарініна на радіостанції, яка сьогодні процвітає як Радіо десять. Отже, привіт всім <laughs> моїм землякам, якщо ви мене бачите, пам'ятаєте. І це був неймовірно гарний час, розумієш, коли ти ділишся, коли ти наповнюєшся, коли це відбувається обмін. І так, мій голос, я можу сказати, що я можу впливати на людей, слава Богу, з позитивної сторони. <laughs> Сьогодні одна із моїх найулюбленіших картин Ірина Калюжна. Ти знаєш, як кажуть, в саме серце. Це як любов з першого погляду до чоловіка, до якоїсь сукні, до чогось і до картини так само. Для мене, наприклад, це, знаєш, такий біль сьогоднішнього дня. Це представляє всіх наших діточок, які, можливо, ця дитина ні, але от особисто я бачу таку, так цю картину. Це такий біль дітей, які залишилися, можливо, без батьків, які залишилися без своєї домівки і залишилися без дитинства, без права дитинства у своїй країні.
ми брали вже інтерв'ю на каналі Стожари у Ірини Калюжної. Інтерв'ю. Е, мені теж ця картина дуже подобається і е, шкода, що я не вмію малювати так.
Ти знаєш, такі роботи надихають, і мені здається, що навіть коли людина не вміє малювати, але ти хочеш якось після цього взяти пензлик і щось написати, намалювати або створити щось дуже гарне, або просто підтри-, піти та підтримати такий гарний арт-проект.
Дякую. Дякую тобі за інтерв'ю, було дуже приємно. А як?
Взаємно.
Dion, tell me please, did you uh, find any art here interesting tonight?
Yes, I did actually. It's back there, the butterflies.
And have you tried to buy anything tonight or anything?
Uh-huh. The butterflies. <laughs>